Доброго дня! Сьогодні в нас 18 листопада і пройшло рівно 20 днів з дня, коли я посіяла бегонію. Бегонію бульбисту. Ось три вида, дві кущові, одну ампельну. Вже я так сіяла я перший раз, ніколи я раніше такого не робила. Ось тому, вивчивши деяку інформацію, так, я вже зрозуміла, що якщо за 20 днів вони не зійшли, то вже сходів не буде. Ну, і який результат <clears throat> цього? Начну з кращого. Ось бегонія нон-стоп. Було висіяно 60 насінин, по 10 в рядок. Ну, сходи не дуже, але ну, більш-менш щось є. Так як подивитися. Вже потім, це зараз воно зійшло. Коли я вже буду його розсаджувати, тоді буде <clears throat> більш точний результат, що вийшло. Тому що це ще зарано, воно може і попадати, і все. Ну, ось так виглядає воно. Як сфокусувати. Деякі вже повикидали справжній листочок. Ось. Так вона в мене накрита стоїть в лоточку під кришечкою, тому що так теж я подивилася, поки ще вона не стане, вона ж така малесенька-малесенька, тому їй ще потрібен мікроклімат, щоб був, то вона в мене ось так під кришечкою і стоїть. Двічі на день я прокриваю, щоб провітрити. Ну, ось таке. В порівнянні, дивіться, що є такі рядочки, що ну, досить добре зійшло. Ну, зараз я візьму та порахую. Так, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім і воно щось таке малесеньке. Сім насінин із 10 в якомусь кольорі зійшло. Ну, це непогано в порівнянні з остальними. Воно, дивіться, якщо 4 насінини з 10, то це. Ну, люди говорять, що вона не дуже добре сходить з насіння бегонія, так я зрозуміла. Ну, побачимо. Ось така нон-стоп, так вона виглядає. Ось хочу приблизити. Там є Бачите, вже і по три листочка. Ось. Куди так отсуну, оце сюди. Ось далі в нас іде Амері Гібрид. Виробник каже, що це має бути квітка до 20 см, 15-20 заявлена. Я не знаю, як це таке може бути. Ну, є така можливість, що я й не знаю, тому що сходи, дивіться, 4. Висіяно по 5 насінин в рядочок, 25 насінин, маю 4. І це ще не відомо, що буде далі з ними. Тож є велика вірогідність, що цю квітку я не побачу. Ну нічого, можливо, десь ще підкуплю це насіння, хоча її треба зарані сіяти. Ну, не знаю, подумаю ще над цим. Поки ось так. Поки грошам горе, тому що там 5 насінин, здається, коштує більше 20 гривень. Нон-стоп стоїть дешевше, 10 насінин і коштують дешевше вони, чим оці Амері Гібрид. І ще одну ось. Зараз я його трошки поміняю місцями, а то не буде й того, що є. Так, ось ще. Це Сандансер, це ампельна бегонія. Також 25 насінин. Ну, тут трошки краще, але теж таке собі. Дуже цікаво, чи це від цього продавця насіння такий результат залежав у мене, тому що в тому році я в цього продавця брала, ну, я не один рік беру. В тому році петунія була просто жах сходи. Деякі серії не зійшли зовсім. Тому я наче не дивуюся. Так, ну що, бегонію показала. Ось так вона виглядає 20 днів від посіву, не від сходів, від посіву. Саме раніше почала сходити нон-стоп бегонія, і вона зійшла краще. Але ось я купила ще тепер в другого продавця ще 50 насінин бегонії нон-стоп. І ще одну ампельну Illumination. Посіяла її 1 числа. Чекаю на сходи, ще нема нічого. Можливо, буде таке саме, як тут, ну, тому що там стоїть виробник посів 22-го року. Побачимо, що буде далі. І ось ще одна така проблемка.
Такий собі не дуже гарний випадок — це сходи петунії ампельної. Ось в тому році в мене було таке, що Сільвер Тайдал, і ще там, ну, про Сільвер це точно було 25 насінин, не зійшла ні одна. От, остальні були там по 10, не посходило, були такі, що по 5 не посходило, а ця здивувала конкретно. Тому я купила в іншого виробника, то знову продавця, не виробника, виробники це зовсім інше. А це інтернет-магазини, в яких я закупаю насіння. І це я не знаю, з чим зв'язано в тому році, що так погані сходи були, і в цьому році теж. Можливо, з тим, що війна, погані поставки, і воно застаре в них насіння, можливо, вони його не так зберігають, я не знаю. Ну, оце таке. Дивіться, ось тут сходи <clears throat> я відділила те, що зійшло вже гарненько. Від магазин Веснодар я брала насіння. Це все професійне насіння. От йому якби треба довіряти, але не дуже виходить. Ну ось, в тому році, коли в мене не зійшло, я перекупила в Веснодарі, там значно дорожче. Але сходи були стопроцентні. І в цьому році те, що я купила і посіяла ось такий, вони отак фасують, ось тут Тайдал Сільвер, 25 штук я посіяла одну, от, і вона зійшла. І отак ще теж від Веснодару Ред. Ось він також зійшов швидко. От, тому так, але ж дивіться, якщо порівнювати з іншим магазином, який фасує, я не буду називати їх, от так він фасує в такі баночки. Ось, то <clears throat> там можна купити 5 насінин за, здається, 43 гривні. А тут 3 насінини за 47. Але ж воно зійшло, хоч і менше. От. Ну, там трохи посходило і з цього магазину. Ось деякі. Ну, а тут, я що хочу сказати, тут я висіяла в мене 13 серій по одній насінині, для того, щоб раніше вони виросли, і я їх живцювала на розсаду, тому що насіння, ну, небагато в мене вийшло. От, як для себе сіяти, то це, ну, катастрофічно зарано. Для себе лучше сіяти десь кінець січня туди.
Можна, звісно, і раніше, якщо ви теж хочете поживцювати, але ж можна сіяти до березня місяця і виростити гарну рослину. Ну, звісно, це її підсвічувати потрібно. Ну, на сьогодні ось так. Тут у мене 8 насінин. Це тобто я взяла з кожної пачечки по насінині і нічого в мене тут немає. Он там ніби щось ще появляється десь таке. Сьогодні вже 8 днів, це значить, для петунії не годиться. Ну, ще до 10 подожду. Якщо за 10 днів вона не зійшла, то це значить, якщо вона зійде, то це буде квола рослина, її не варто навіть і пробувати вирощувати. Так. Ну, ось таке, ось такі куча насіння. Отакі, бачите, ось пакети ось тут лежать, лежать, і результат оце такий. Буду пробувати ще раз пересівати, тому що все ж таки хочеться отримати маточну рослину для живцювання, щоб більше матеріалу. Але ж, ну, будемо бачити, що буде. Ну, хоч радують оці ось. Ну, це ж теж ще їх потрібно довго-довго вирощувати. Це все воно стоїть під лампами, закрите все. Ось бегонію також не відкриваю. Ну, так почався мій посівний сезон. Ну, от і все. На все добре. Кому відео до вподоби, ставте вподобайки. Які питання, залишайте в коментарях. Будемо тримати зворотній зв'язок. От, розповідайте, як у вас посіви. На все добре. Миру всім та добра.